Застуда та ГРВІ атакують черкащан. Так, лише за тиждень медики зафіксували близько 350 випадків респіраторних захворювань серед дорослих і понад 200 у дітей. Загалом на сьогодні у Черкасах хворіє понад 1500 осіб. Все це є характерним явищем в осінньо-зимовий період, стверджують лікарі. Як вберегтися від захворювань, з'ясовували наші кореспонденти.
З початком похолодань кількість гострих респіраторних захворювань різко зросла, та панікувати не слід, запевняють лікарі, адже для більшості ГРВІ характерна сезонність. Однак хвороба набуває обертів. Так, за тиждень показник захворюваності по Черкасах зріс більш ніж наполовину, як серед дорослого, так і серед дитячого населення. Розпал респіраторних захворювань, як правило, припадає на 36-37 тиждень року. Саме в цей час медики відзначають різке зростання захворюваності. Восени погода псується, а люди починають більше спілкуватися.
Це зв'язано з тим, що у вересні більшість дітей пішли в садики, і діти пішли в школи.
Нежить, слабкість, температура, біль у горлі та м'язах – все це перші ознаки захворювання на вірусну інфекцію. Лікування затягувати не слід, радять лікарі, адже легка застуда може перейти у більш тяжку форму.
Это чихание, небольшая температура за счет отека слизистой носа и носоглотки, и также проявление трахеита.
При перших ознаках хвороби лікарі радять дотримуватися постільного режиму.
Я вам карточку отдаю. Значит, все, выполнять, лечиться.
Не слід забувати і про харчування, воно повинно бути збалансованим та збагаченим білками як тваринного, так і рослинного походження. А природні антибіотики цибуля та часник мають обов'язково входити в харчовий раціон людини. Важливо також вживати велику кількість рідини – близько 2 літрів на добу.
Рекомендуються різноманітні соки, морси, відвари трав, це ромашка, там, шипшина, калина.
Додатково слід приймати аскорбінову кислоту і полівітаміни, саме вони допоможуть підвищити опірність організму до захворювань. Лікарі також радять уникати великого скупчення людей, дотримуватись правил гігієни та загартовуватись. Тоді ризик захворіти значно знизиться. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.
Більше про застуду та грип знає виконуюча обов'язки завідувачки епідеміологічним відділом міської санстанції Марина Пуга. Вона люб'язно погодилася прийти до нас у студію. Вітаю!
Добрый день.
Марина Дмитрівна, скажіть нам, будь ласка, чи розпочався вже епідемічний сезон і коли, як правило, розпочинається період захворюваності?
Гострі респіраторні захворювання у нас, як правило, в Черкасах починаються десь із 38-го тижня року. І останній оце тиждень, 38-й, був у нас дещо підвищилась захворюваність, але судити про те, що це вже почався епідемічний сезон, я не можу. Це треба декілька тижнів спостерігати за підвищенням, і тільки тоді можна сказати, що це вже йде підвищення захворюваності.
Ну, гострі респіраторні захворювання – це група захворювань, яка спричинена різними збудниками. І щорічно в Україні на це захворювання хворіють близько 10-14 мільйонів осіб. Ну, це становить 25-30% від усієї захворюваності. А якщо взяти інфекційну захворюваність, то це становить 75-90% від інфекційної захворюваності.
Гострі респіраторні захворювання за своїми симптомами часто нагадують грип, і тому люди їх плутають. Чи можна якось відрізнити ці два недуга і яка між ними різниця?
Відрізнити ці захворювання дуже важко. От, відрізняються вони тільки збудником. Захворювання грипу визиває вірус грипа, а респіраторні інфекції це можуть бути і віруси, і ентеровіруси, аденовіруси, ну, багато є збудників, риновіруси. Тому їх відрізнити дуже важко. Для того, щоб поставити правильний діагноз, це треба бактеріологічне дослідження, вірусологічне дослідження проводити, і тоді можна встановити діагноз грип це чи гостре респіраторне захворювання.
Скажіть, будь ласка, коли у Черкасах очікується спалах захворюваності на грип і як людям до цього готуватися, зокрема, чи потрібно щеплюватись?
По багаторічним спостереженням грип у нас спостерігається з кінця грудня, січень, лютий. В основному більше захворювань припадає на лютий. От. Ну і вже йде березень, і з квітня вже не реєструється. Думаю, що щеплення – це є самим ефективним методом профілактики грипу. Вакцина підбирається за принципом найбільшої схожості штамів, які циркулюють у популяції. І якщо людина щеплена і захворіє, вона перенесе це захворювання більш в легкій формі, чим той, що був не щеплений. І щеплюватись потрібно за 2-3 місяці до виникнення епідемії грипу.
Дякую за відповідь. І останнє запитання. Щороку гострі вірусні захворювання та грип, вони якось видозмінюються. Чи з'являються якісь нові симптоми цих захворювань?
Ні, тільки збудник з'являється. Тільки по збуднику можна відрізнити ці захворювання, але вони, клінічні симптоми одні й ті ж.
Дякую, все зрозуміло. Дякую, що знайшли час та прийшли до нас у студію.
Дякую, що запросили.
Нагадаю, гостем нашої студії була виконуюча обов'язки завідувачки епідеміологічним відділом міської санстанції Марина Пуга.